Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Кримськотатарська мова та локалізація у цифрових іграх. Як через геймерський контент популяризувати мову корінного народу та як це допомагає протидіяти російським наративам. Про ті ігри кримськотатарської або локалізації кримськотатарської, які вже є в наступному матеріалі.
Гра «Lagoda Qırımtatar» стала продовженням української головоломки з одноіменною назвою. Нова версія побудована на текстах кримськотатарських письменників. На кожному рівні змінений алгоритмом твір, і завдання гравця знайти помилку у тексті та виправити її. Один із розробників Олександр Козлов презентував гру на своїй сторінці у Фейсбук так.
Lagoda кримськотатарською містить понад сто п'ятдесят творів від більш ніж двадцяти авторів. Проте не сприймайте її як мініатюрну цифрову бібліотеку. Це медитативна гра, яка завдяки приємній музиці і мінімалістичному дизайну допоможе вам розслабитися та зануритися у світ кримськотатарської поезії. Це не комерційний проєкт. Застосунок не містить жодного натяку на рекламні банери чи підписки.
Кримськотатарську ідентифікацію впроваджують у відеоігри не вперше. Так, рік тому компанія Lesser Evil, видавець гри Death from Above про українського оператора дронів під час російського вторгнення, випустила безкоштовне оновлення кримськотатарською мовою. Серед новинок також кримськотатарські скіни для дрона та оператора, а також окремий вид побічних місій «Зупини конвой». Гравець має перехопити і зупинити російську колону бронетехніки, що везе до лінії фронту важке озброєння та свіжі війська. А у грі «Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім», розробленій польською студією, геймери на одній із локацій знайшли зображення кримськотатарського герба тамги поруч з українським тризубом.
Про обидві ці гри говоримо далі більше. З нами вже на зв'язку перекладачка Мамурє Чабанова. Вітаю і дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру.
Добрий вечір.
Ви були залучені до перекладу обох ігор, про які ми згадували в матеріалі. Давайте по порядку. Та, яка була презентована в вже цього травня, це «Lagoda», це така гра-головоломка, гра в слова. Як саме відбувався цей процес її створення і коли взагалі ви дізналися про таку ініціативу?
А, ну, тут важливо почати з того моменту про те, що це як продовження гри, яка вже була в минулому році презентована українською, і кримськотатарська її версія – це навіть не зовсім переклад, тобто це окрема гра, яка зроблена за прикладом українською, бо тут у нас додається не тільки переклад кримськотатарської мови, але й повністю бібліотека, яку ми пропонуємо користувачам, вона кримськотатарською. В українській представлені українські поети, в кримськотатарській – кримськотатарські. І, звичайно, якщо ми кажемо вже про адаптацію, то там а, йшов переклад, так, кримськотатарської всього інтерфейсу, і наповнювалася бібліотека кримськотатарськими авторами і їх а, віршами. Дізналася сам про саму лагоду українською майже одразу, коли вона тільки вийшла, бо її розробник Олександр Козлов, він є близьким другом, <laughs> другом моєї подруги. І коли вона тільки з'явилася, ми одразу на неї подивилися, і ось Андрій Лауш його звати, тобто це було за його ініціативи, бо він це українець, який дуже цікавиться і кримськотатарською мовою, і тематикою взагалі Криму, кримськими татарами. І він сказав, що ця гра має бути обов'язково кримськотатарською також. І потім, звичайно, подруга, вона звела нас там усіх разом, бо саме, щоб допомогти з перекладами, мене залучили таким чином. І тут питання такого долучатися чи не долучатися ніколи, не тільки в цій грі, а взагалі в цілому ніколи не стоїть, бо коли мова про розвиток кримськотатарської мови, про можливості її популяризації, завжди залюбки з великим бажанням намагаєшся до них долучатися, бо ти знаєш, наскільки розумієш їх важливість, в принципі, для кримськотатарської мови. І от якби процес, він ось так от і розпочався, і десь в минулому році восени ми усі познайомилися, обговорили і вже почали думати, що і як ми будемо робити. Наприклад, Есміра Асанова, вона займалася саме бібліотекою більше, вона займалася пошуками віршів. Я їх більше перевіряла як філолог, як викладач, наприклад, кримськотатарської мови на предмет помилок, і допомагала робити саму адаптацію всього інтерфейсу, усіх кнопочок, щоб вони були, звичайно, кримськотатарською мовою. І коли у нас все вже було готово, потім почали, звичайно, тестування і презентували його вже користувачам.
Наші глядачі могли побачити, як візуально виглядає ця гра. А от після презентації вже користувачам, які були відгуки?
Відгуки були насправді дуже гарні. Ми вже, я не знаю, які показники наразі, але це десь от було два тижні тому, коли був презентований застосунок, і за перші кілька днів її вже завантажили тоді на платформах Android та iOS п'ятсот разів. Це було за кілька днів. І які були відгуки, вони, звичайно, схвальні. Люди виражають свої, виражають подяку, бо коли не так часто ми можемо почути словосполучення як гра кримськотатарською мовою. Це було і від як представників кримськотатарського народу, носіїв самої мови, так і від представників саме українців, які на сьогоднішній день цікавляться і темою Криму, і, може, вивчають кримськотатарську мову, бо для них це також є, можливо, якимось ново, якоюсь новою можливістю в, у вивченні мови, саме якщо ми дивимося з точки зору матеріалів, тобто граючись, можна і навчатися. От, якби, ну, відгуки були насправді, люди були задоволені, багато хто дякував і е, писав схвальні відгуки, от якось так. І навіть досі отримуємо такі е, відгуки.
От ви вже згадували про те, що е, грали та і носії, і ті, хто цікавиться мовою. А який взагалі рівень складності?
Угу.
Можливо, його можна е, обирати а, та для того, аби люди, які, можливо, тільки почали цікавитись, тільки почали вивчати, ну теж комфортно себе почували.
Мабуть, це ж ті, хто тільки почали вивчати, вони не будуть себе зовсім комфортно почувати, і ті, хто не дуже взагалі знається і розуміє, в принципі, кримськотатарську мову, вона десь розрахована вже коли у людини є певний рівень, хоча б там А один або А два, бо інтерфейс, він повністю кримськотатарською. Якщо людина не розуміє, що вона має робити в грі, які там завдання, що від неї хоче алгоритм, то, звичайно, вона не зможе виконувати ці завдання. Тому певний рівень у людини має бути. І, знову ж таки, для тих, хто, наприклад, вивчає мову, це він буде корисним вже коли людина якусь там базу, основну граматику кримськотатарської мови знає, і воно буде допомагати йому саме розвивати і розширювати свої знання з кримськотатарської мови. Тому що просто там вірші порозкладати їх правильно по полицях, виправити помилки, щоб це все робити і розуміти, що ми маємо робити, людина, звичайно, має на якомусь певному хоча б рівні володіти мовою. Тому вона все ж таки для рівня десь А один, А два, скоріш за все.
Ну, також окремо хотіли згадати про другу гру. В жовтні минулого року вийшла кримськотатарська локалізація гри. Наші глядачі зараз можуть бачити фрагменти Death from Above, смерть згори, якщо так <laughs> дослівно перекласти назву. Ви також були залучені до створення оцієї локалізації. Це абсолютно інша гра, це абсолютно інша, інший підхід, інша специфіка, інша тема.
Яка робота була там і які були складності саме в локалізації?
Тут так само я займалася цією локалізацією, перекладом кримськотатарською мовою. І знову ж таки, коли вони шукали перекладачів, вони я пам'ятаю, що це було не і в різних соціальних мережах, люди ділилися, писали про те, що от на гру потрібна людина, яка знає кримськотатарську мову і може допомогти з локалізацією. І тоді цей, до речі, ця гра, вона повністю благодійна. І е, я ну, розуміла, що, можливо, їм просто потрібен перекладач, тобто мова про те, що там тобі за цю роботу там заплатять або ще щось, вона навіть не йшла. І я написала їм, мені звичайно допомагали, бо англійську мову я розумію трошки складно, а локалізацію ми робили, письмовий переклад це все ж таки трошки інше, а коли ми кажемо про розмовний, то там складніше. І за допомогою, звичайно, деяких людей ми підтримували цей зв'язок, і, а тоді взагалі виявилося, що вони там готові навіть оплатити переклад і, і все таке інше. Ми разом займалися цією локалізацією. Якщо казати про складнощі, то тут, в принципі, мабуть, якісь загальні складнощі, які пов'язані взагалі з кримськотатарською мовою, бо кримськотатарська мова наразі, я думаю, ні для кого не секрет, що вона перебуває під загрозою зникнення. ЮНЕСКО її класифікував саме так, бо е, вона є на межі якби зникнення, і через те, що мова довгі роки не розвивалася, а це пов'язано там війна, депортація, життя в засланні кримськотатарського народу, потім важке повернення. І ось саме через все це мова довгий час не розвивалася, у нас випали цілі пласти якоїсь там специфічної лексики, і коли ми робимо якісь там переклади або локалізуємо, то ми стикаємося з проблемою того, що нам не вистачає певної лексики, її доводиться вигадувати, тобто робити якісь нові слова, вивчати певне окреме там слово, його значення, підбирати до нього правильні значення. І от для мене завжди, в принципі, в перекладах, а тут особливо, бо лексика достатньо специфічна, і не тільки лексика, а ще й треба, наприклад, були якісь там вирази, які не можна, треба кримськотатарською перекладати навіть не дослівно, а щоб вони передавали значення, може навіть якісь сталі вирази. І ось, ну, мабуть, для мене було найскладніше тільки ось цей момент, а в цілому процес такий, як і завжди, коли робиться переклад будь-чого на кримськотатарську мову.
Ми згадували про дві гри, про гру в слова, про гру таку більш, ну, напевно, ігрового характеру. На вашу думку, враховуючи те, що згадували, те, що є загроза зникнення мови, які ігри мали би ще створюватися або утримувати кримськотатарську локалізацію, або якого напрямку ігри?
Я думаю, що, можливо, скоріш за все, нам не вистачає такі, які будуть, якщо ми кажемо про лагоду, то це я казала, що для рівня хоча б там А один, А два. Нам, мабуть, потрібні і є велика необхідність саме в іграх, які там для початкового рівня, там гра якась слова саме для запам'ятовування, і це все, щоб було і з зображеннями, і паралельно, щоб це було з озвучкою, бо озвучка в кримськотатарській мові, в принципі, дуже важлива для того, щоб чути правильну вимову і вчитися одразу правильно вимовляти те чи інше слово. Тобто це які, знаєте, я просто ще більше як викладач, мабуть, кажу, бо бачу потреби і необхідності, які є у студентів, то це якісь цікав, в цікавих якихось форматах навчальні застосунки саме для от, початкових рівнів.
Я сподіваюся, що в наступних ефірах ми будемо говорити про все нові і нові ігри, які будуть створюватися або отримувати локалізацію. Дякую за те, що сьогодні долучилися до нас. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була перекладачка Мамурє Чабанова. Далі ми ж говоримо про ігри комп'ютерні і не тільки, вже з точки зору того, як росіяни через, здавалося би, просто ігри можуть просувати і нав'язувати свої наративи або повертати людей в часи, зокрема, і Радянського Союзу. З нами вже і на зв'язку аналітик OSINT агенції «Molfar» Павло Фіялковський. Вітаю і дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Так, добрий вечір. Дякую, що покликали.
Зокрема, і OSINT-агенція «Molfar» робила дослідження про одну з ігор, про власників, власне, тієї компанії, яку її робила. Якщо ми говоримо більш загально і виходячи з того, про що дослідження, які інструменти взагалі використовують росіяни і як вони намагаються от вплести якусь свою повістку, свої наративи через, здавалося би, можливо, абсолютно не, ну, ігри, які, ну, не здаються якимись небезпечними.
А, ну, дивіться, є два шляхи. А, перший – це те, що вони створюють ці ігри, так, які е, сформовані ем, і спрямовані на те, щоб е, хвалити Росію, хвалити Радянський Союз е, і е, розказувати про всю е, мощ. Ну і другий е, шлях – це м, заходити в ігри, е, де є такі відкриті платформи, щось по типу Майнкрафту чи Роблоксу, е, де можна умовно створювати Червону площадь та і ходити е, там з безсмертним полком.
Це розслідування, про яке ви згадували, про яке я згадувала також, це комп'ютерна гра такі «Атомне серце», якщо її перекласти та українською.
Мгм.
Вона, власне, не нова, та її, наскільки я розумію, в минулі роки випускали. Тут, коли ми говоримо саме конкретно про неї, який оцей російський слід тут прослідковується?
А там насправді, ем, з російським слідом пов'язано фактично все, якщо е, скоротити до, е, до, до прозаїчних двох слів. Але е, під цим все я маю на увазі і юрособи, е, які афілійовані з росіянами, і працівники, які ем, себто виїхали з Росії, але продовжують там працювати. Е, це і заходи промоції, які відбувалися всі, е, типу, в стилі е, заходів е, Комуністичної партії Радянського Союзу. Типу, там все в червоних прапорах, е, в, всі, всі якось е, в цих лозунгах стіни завішені. Тобто на кожному з елементів е, розробки і маркетингу цієї гри всюди є оця така класична була пропаганда. Ну і висловлювання е, директорів у е, соціальних мережах. Тобто вони там не, ем, не цуралися навіть приплітати вже е, події війни, що зараз триває, так, вони там говорили, типу, в комічній е, формі про, е, типу, аганьку, гераньку. От як якісь такі там, е, типу, жарти були.
І от ви вже згадували, власне, сама компанія себе позиціонує як міжнародна. Вони начебто мають працівників і з України, і з Польщі, і з інших країн, зокрема Європейського Союзу. Але наскільки легко користувачу зрозуміти або дізнатися, що насправді ну, не зовсім це міжнародна компанія?
М, г- Глядачу чи навіть в даному випадку гравцю е, бажано, напевно, що е, дивитися українських ютуберів е, ге- е, геймерських, так, які це все оглядають. Через те, що зараз е, достатньо, предостатньо контенту на українському ютубі, які висвітлюють проблеми саме ем, російських ігор, так, і як уникати е, з ними якоїсь взаємодії. Також є така штука в Стімі, як кураторство. Е, куратори – це такі, е, типу, групи, спільноти е, людей, які від-, помічають ігри, що, наприклад, ось в цій грі є, е, є російський слід. Ось, то є такий український куратор, який називається е, «Обережно русняві ігри». Е, і е, як тільки ви його собі в Стімі встановите, е, то е, кожна гра, де є афілійовані росіяни, вона буде підсвічена, що цю гру не треба купувати через те, що її розробляли росіяни, або в ній працюють росіяни, або це російська гра.
І коли ми говоримо про російські ігри, російські наративи або компанії, які потім виявляються, та російські, є ще одна загроза, яку хотілося би проговорити, яка вказана в вашому дослідженні, що можуть передавати інформацію, дані і державним органам за запитом. Тобто, фактично, людина, можливо, навіть не розуміючи, може передавати якісь свої особисті персональні дані, в тому числі і росіянам.
Так, це е, зазначено в е, цих е, privacy policy перед встановленням гри, які ніхто не читає ніколи. Ось, того всі гортають в кінець документу і е, просто клікають. Та, але там вказано е, те, що ви назвали, що е, дані за потреби, за запитом можуть бути е, передані е, там е, органам, е, внутрішнім органам Російської Федерації.
І також ви вже згадували про те, що є оглядачі певні. Якщо створити, ну, можливо, такий певний алгоритм, а що людина має зробити перед тим, та, як пограти в якусь гру або скачати якийсь додаток в гру, а для того, аби потім не потрапити на оцей гачок, а не дати свої дані потенційно росіянам, ну і десь не проковтнути цю наживку з не тільки російськими наративами, а ще й радянськими, як в грі, про яку ми згадували.
Ну, е, тут як е, розслідувач з відкритих джерел можу сказати, що е, ліками від цього буде гугління, е, просто де ви напишете е, назву гри, додатка е, і м, Росія або зв'язок з Росією. Ось, тобто, якщо щось було резонансне, воно сто відсотків засвітиться. Це такий найбільш е, банальний шлях найменшого опору. Е, знову ж таки, те, що ми говорили, е, оцих кураторів можна поставити собі, е, вони будуть вам підсвічувати, де, е, де до чого причетні росіяни, в яких іграх. Ну і е, в нас є такий ютубер, якого я особисто навіть дивлюсь, називається Oldboy, і він постійно ці всі питання е, українізації і е, анти-русифікації в своїх відео підсвічує. Тобто, якщо якась е, гра українізувалася, він обов'язково про неї розкаже. Або, наприклад, якийсь виникне скандал, або зв'язок якоїсь гри з росіянами, він також це в себе підсвітить. Тому так.
І в нас ще є буквально хвилинка, але хотілося б окремо поговорити, а, з одного боку протидія – це просто інформувати, та аби люди розуміли, в що вони можуть потенційно грати. З іншого боку, а, створювати власний контент, чи це допоможе і десь, можливо, перекриє ті ігри, які є російські?
Звісно, звісно, допоможе через те, що є дуже прям яскравий приклад, це е, по-, ну, можна почати навіть з Death From Above, про який ви говорите, е, в, в ці, в цій програмі. Е, вла-, власне, це не українська гра, але вона про Україну, і вона вже, е, можна сказати, перекриває ці, е, моменти, які ви озвучили. А, або говорити про навіть, ем, видавця, який видає зараз Stalker два. Це дуже велика гра, яку багато хто очікує, і, е, в ній не буде російської локалізації. Ось, тобто це вже дуже великий крок, який також, ем, зіграє нам на користь.
Дякуємо дуже за роз'яснення. Дякуємо, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був аналітик OSINT-аґенції «Molfar» Павло Фіялковський. Ну і ми також до ефіру поспілкувалися з журналісткою і кандидаткою психологічних наук. Ми у Ольги Духніч запитали, як взагалі ігри впливають, зокрема, на дітей.
Це важлива частина певного життя певної кількості молодих людей. Я не вважаю, що комп'ютерні ігри є чимось поганим або чимось, що якоюсь шкідливою звичкою. Це частина нашого цифрового світу, і діти проводять, підлітки, і навіть дорослі люди проводять дуже багато часу в цьому цифровому світі. І в залежності від того, які ігри, вони можуть здобувати різну інформацію, різні типи задоволення від цих ігор. Як ми в свого часу читали книжки і дивилися художні фільми, так само сучасні люди дивляться цифровий контент, споживають його, в тому числі комп'ютерні ігри.
Пані Ольга також нам пояснили, як можна протидіяти впливу.
Ми маємо зважати на контекст, в якому живе геймер. Якщо це, наприклад, людина, яка живе доволі далеко від України, від Росії, а ігри вони об'єднують усю планету, то людина може вірити, що це так і є. Наприклад, що Україна є частиною С С С Р, якщо вона, ну, не дуже слідкує за поточним порядком денного у світі і не знає, що відбувається зараз в Україні. Якщо ми говоримо про людей, які живуть в Україні, то, скоріш за все, вони будуть відмічати для себе характерність того, що відбувається. Якщо ми говоримо а, про українських дітей, то тут треба досліджувати, наприклад, тому що я не певна, що українські діти сприймають цю інформацію аж прямо так некритично, коли вони граються і бачать російську айдентику. Я думаю, що Росія вже стала доволі сильною загрозою в нашому суспільстві для того, щоб така айдентика викликала, ну, якесь таке занепокоєння. Інша частина, якщо ми кажемо про контент російської мови або російський контент, який ніяк не пов'язаний з ідеологією, то він дійсно може доволі сильно чіпати сучасних підлітків, сучасних молодих людей і дітей. Треба дивитися, хто країна-виробник гри, який сюжет у гри. На щастя, Росія останнім часом не випускає гарних комп'ютерних ігор, які б ставали такими прям а, вірусними.
в світі, можливо, я помиляюся, але я не бачила якихось таких яскравих релізів. Це перше. По-друге, дійсно, якщо ви батько або мати неповнолітньої дитини, то вам краще знати, як влаштований ігровий світ, в якому перебуває дитина. Чи може там хтось з дитиною безпосередньо познайомитися, чи може вступити в контакт, чи може заговорити з нею, бути її другом, чи може він зібрати якусь особисту інформацію про дитину, чому присвячена ця гра, наскільки її сценарій і її події, вони дійсно розраховані на цей вік. Це будь-який відповідальний батько або мати, вони мають дійсно за цим слідкувати.
Ну, нагадаємо, що наш попередній гість казав про те, що, в принципі, просто навіть загугливши інформацію про ту гру, яка вийшла або яка вам сподобалась, можна більше дізнатися про країну походження, про країну виробника. Ну і пані Ольга згадувала про певні російські наративи, російські прапори, айдентику. Тут хочеться згадати про те, що є і інша частина, про яку ми згадували, оця атомні серця або атомне серце, ця гра, там айдентика і м, знаки, ознаки саме Радянського Союзу, саме про цей період там йдеться. Але насправді це теж може нести певну загрозу, адже росіяни дуже часто в своїх наративах, і ми в цих ефірах постійно про це говоримо, використовують і повертаються до такої ностальгії по Радянському Союзу. Ну і, власне, саме так вони також можуть затягувати а, і глядачів, якщо ми говоримо про певний контент, і тих, хто грає, якщо ми говоримо саме про формат ігор. Тож дуже важливо бути пильними, розуміти, що саме відбувається. Дуже важливо також звертати увагу і на локалізацію, адже, як згадували наші гості, іноді в російській локалізації абсолютно інші наративи і інша інформація навіть подається. І тут дуже важливо говорити якраз про створення нового контенту, контенту не тільки українською мовою, а й контенту мовами корінних народів України. Саме про це і також ми сьогодні говорили. Передивитися цей ефір можна на діджитал-платформах Суспільне Крим. З вами була Олеся Вакуленко. Ми побачимося вже наступного тижня.